Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 7 квітня 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні торжественно святкує праздник Благовіщення Пречистої Діви Марії. Днесь спасення нашого начало і від віку таїнства явління, Син Божий Сином Діви стається. Ось такими похвальними словами наша церква вітає праздник Благовіщення Пресвятої Богородиці, називаючи його початком нашого спасіння. І слушно, бо цей праздник належить до найважливіших свят нашого церковного року. Про його важливість говорить уже сама назва в наших богослужбових книгах – Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Таїнство Благовіщення має надзвичайно велике значення, бо від нього починається Новий Завіт, починається наше спасіння. На благовість Архангела про воплочення Божого Сина людство чекало довгі-довгі тисячоліття. На ту благовість чекало небо, чекала земля, чекали душі праведних в аді. З цим днем сповнилася Божа обітниця післати Спасителя, бо цього дня Слово стало тілом і оселилося між нами. Святкування Благовіщення почалося у Східній церкві в кінці IV або на початку V століття. Цісар Маврикій робить цей праздник обов'язковим у цілій державі. У перші століття цей праздник вважався господським, як на Сході, так і на Заході. На це вказують його первісні назви – Христове зачаття, Благовіщення про Христа, початок відкуплення, Благовіщення, Благовіщення Ангела Марії, День поздоровлення, День або праздник Благовіщення. Щойно в VII віці установлюється сьогоднішня назва для цілої Східньої церкви – Благовіщення Пресвятої Богородиці, а сам праздник належить до Богородичних. На святкування празника вплинуло Христове Різдво, що настає через 9 місяців після Благовіщення. На Божественній літургії святого Івана Златоустого з вечірнею сьогодні читається Євангеліє від святого Євангелиста Луки з першої глави з 24 по 38 стишок, де є наступні слова. Після тих днів зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняти мою ганьбу між людьми». Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога.
Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія сказала до ангела: Як же воно станеться, коли я не знаю мужа? Ангел, відповідаючи, сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо нема неможливого у Бога. Тоді Марія сказала: Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І ангел відійшов від неї. Сьогодні ми дякуємо Пресвятій Богородиці за дар життя її Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, за те, що прийняла благу звістку ангела всім своїм єством і передала нам благу вістку вічного Слова. Дякуємо Небесній Матері, дякуємо і нашим матерям за дар нашого життя, за те, що дарували нам любов, терпіння і надію, за те, що зберегли безцінний дар безсмертної душі від переривання вагітності і пожертвували нам свою свободу та зручності. Заради жертовної материнської любові вартує цьому світу бути, а нам жити і за все Бога хвалити.
Я став вільною людиною не тому, що добився успіху. Я добився успіху, тому що став вільною людиною. Святослав Вакарчук.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.